Вітаю вас, дорогі брати і сестри. Також наші гості, але ви теж наші брати і сестри, тому що ви разом з нами, а принаймні зараз ви разом з нашою сім'єю. Цього тижня я мав досить багато пригод, і приємних, і неприємних. Дякувати Богу, вони закінчилися приємною пригодою. Я вчора та позавчора був на лідерському саміті, де мав змогу підчерпнути багато цікавих ідей щодо служіння, щодо роботи з людьми, тому дякую Богу за цю можливість. Було багато цікавих думок. Сьогодні я хотів би поділитися декількома думками. Однією думкою. Це, скажімо так, не пряма промова була, але це одна думка, яка заставила мене дуже замислитися. Цю думку я вам розкажу в контексті історії, але в кінці проповіді. Тема сьогодні моїх роздумів звучить так: яка ціна? Коли Христос хотів донести важливість чи цінність Царства Небесного, Він приводив досить багато аналогій, і одна з цих аналогій була про Царство Небесне. Вона записана в Євангелії від Матвія, 13 розділ, 45-46 вірш. «Подібне ще Царство Небесне до того купця, що пошукує перел добрих, а як знайде одну дорогоцінну перлину, то йде і продає все, що має, і купує її». Бог тут показує Царство Небесне як перлину, яку потрібно купувати, але потрібно не просто виділити частину якогось свого бюджету на цю перлину, купити її і залишити більшу частину бюджету собі. Бог каже, що ця перлина, Царство Небесне, вона коштує абсолютно всього, що ми маємо, якщо ми дійсно хочемо її отримати. Але питання в тому, що означає купити це царство в нашому житті, як це пов'язано з грошима, і чому ми часто забуваємо, чого ця перлина, Царство Боже, дійсно варте, і чому воно варте всього, що в нас є. Звісно, ми не можемо буквально купити за гроші Царство Небесне. Зараз дуже багато є ілюзій, які створені дияволом для людей, які кажуть, що ви можете поставити за когось свічку, ви можете заплатити за когось, щоб, я не знаю, там скоріше з чистилища людина пішла до раю. Ви можете заплатити і у нього будуть якісь кращі умови, привілеї перед Богом навіть при житті, викупити якісь гріхи, але Царство Боже, воно не купується за гроші. Гроші не мають для Бога ніякого значення, якщо ми не віддаємо йому своє серце. Коли ми віддаємо своє серце Богу, у нас бажання і так виникає. Пам'ятаєте, минулу суботу ми на суботній школі вивчали історію про юношу і Закхея. Бог бачив, що для молодого чоловіка гроші мали значення, тому він сказав йому: йди, віддай все. А Закхей, він віддав Богу своє серце, і для нього Бог був на першому місці, і він сам пропонує: я хочу піти і дати все своє тим, хто цього дійсно потребує. Євангеліє від Луки, 10 розділ, 25-27 вірші записані такі слова. «І підвівся ось законник один і сказав, його випробовуючи: Учителю, що робити мені, щоби життя вічного осягнути? Він же йому відказав: у законі написано, як читаєш? А той відповів і сказав: люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю, і всім розумом, і свого ближнього, як самого себе. Ми знаємо, що любов до Бога можна проявити як? Через любов до своїх ближніх. Тобто ми якось вже казали, що увесь закон, виконання всього закону на цій землі можна звести до того, щоб ми гарно відносилися до оточуючих людей. У Бога ціль закону – це любов між людьми і, звісно, між людьми і Богом також. Тобто ціна Царства Небесного, да, це правильне ставлення до оточуючих людей. Це любов до оточуючих людей. Тут, наче питання вирішено. Купити перлину, Царство Небесне – це можна тільки, якщо ми будемо любити оточуючих і вести їх до спасіння, якщо наше серце також буде віддане Богу. Але тут буває дуже складно. Іноді ось ця допомога людям у їх проблемах, да, співчуття, зміна себе ради інших людей, вона виглядає просто. Ми кажемо, треба робити добро, треба жертвувати всім, що є для людей. І, виглядає просто, але все чомусь дуже складно. Чому? Тому що дійсно інколи треба дійсно віддати, а не тільки казати, що ми хочемо віддати багато зусиль, щоб допомогти і підтримати. Іншим разом потрібно змінити себе, своє ставлення для людей. Іноді треба когось вибачити. Дійсно, когось треба вибачити. Це також жертва з нашої сторони. Але це не основна це не основна причина того, що перлина є такою дорогою. Скажіть, як правильно формується ціна на якийсь товар?
Ціна на якийсь товар, це залежить від процесу, тому що, щоб отримати товар, це треба включати виробництво, світло, зарплатню, це цілий процес, який відбувається.
Да. Угу. Да. Тобто усі цінність товару це визначається тим, як цей товар здобувається, правильно? Як це здобувається? Чому нафта цінна? Тому що ми не можемо її створити штучно. Це корисна копалина, яка формувалася протягом багатьох років під землею. Також само цей алмаз. Також цінність товару визначається тим, да, як його багато є на ринку. Якщо він ексклюзивний, наприклад, як алмаз, по-перше, його важко здобути, по-друге, він довго формується в землі, по-третє, їх не так багато. Да. Як формується цінність Царства Небесного? Знаєте, тут є печальна новина. Ніхто з нас при всьому бажанні не зміг би купити Царство Небесне при всій своїй любові. Ви згідні? Так. Тобто Богу потрібна наша любов, але написано, да, яку ціну людина заплатить за себе, чи який викуп дасть за душу свою. Людина не може ніяк викупити свою душу. Але, да, і в Євангелії від Матфія 6 розділ, 27 вірш написано: «Хто ж із вас, коли журиться, зможе додати до свого зросту бодай ліктя одного?» Тобто ми своїми зусиллями без Божої допомоги не можемо зробити нічого. Але тут є і гарна новина. Небеса вже куплені для нас. Ця перлина куплена для нас. Того вона є такою цінною. Вона є цінною, тому що вона куплена смертю Ісуса Христа, Його кров'ю. Тому що тільки ось це може зробити цю перлину настільки, настільки цінною для нас, щоб у нас був сенс її для себе придбати. Ісус Христос заплатив ту саму ціну, Він віддав все, як в тій притчі, да? Купець, який віддав все, щоб придбати цю перлину. Христос віддав все, щоб придбати цю перлину для нас. Цікаво, що чи може перлина знецінитися?
Може. Я приведу вам приклад. Тут є у нас в Києві Жовтневий палац. Були хтось в Жовтневому палаці колись? Гарне приміщення, зовні. Я гадаю, що туди вкладено дуже багато грошей, дуже багато зусиль при його будівлі. А також я гадаю, що для його підтримки треба дуже багато ресурсів, для його опалення, для утримання всіх систем, які підтримують його існування, щоб там людям було комфортно знаходитися. І все це формує ціну оренди Жовтневого палацу. Там досить коштовна оренда. Цікаво, що буде, якщо ми в цей Жовтневий палац запустимо крис, людей без хатьок, які будуть створювати там досить цікаву атмосферу. Чи буде ціна оренди цього залу така ж висока, як і раніше? Цей зал ніхто не захоче орендувати навіть і за даром, тому що люди, які туди прийдуть, вони просто туди не прийдуть, туди ніхто не прийде. Ось так будівля, яка має цінність, коли за нею доглядають, коли за нею туди приходять люди, які знають, як себе там поводити, як ця будівля може свою цінність втратити. Тож чому Бог просить нас любити одне одного, якщо ми таким чином не можемо купити Царство Боже, якщо ми не можемо заплатити цю ціну? Все дуже просто. Ми любимо, вчимося любити одне одного, щоб коли ми потрапимо на небеса, ми могли підтримувати вартість цієї перлини, цих небес. Щоб коли ми потрапимо на небеса, небеса не стали просто перлиною, яка валяється в городі і стає просто якимось сірим камінням. А щоб ця перлина, вона завжди блистіла і за нею був гарний догляд. Тому що якщо на небеса попадуть люди, які будуть виконувати роль пацюків, небеса дуже швидко стануть тим місцем, в якому ми зараз знаходимося. Цінність землі наразі є тільки в тому, що Христос помер за тих, хто тут знаходиться. Люди самі по собі ніякої цінності при всіх своїх діях, які вони роблять, вони цінність землі тільки зменшують. Але цінність землі, вона є високою, тому що Христос помер за кожного з нас. І цінність кожного з нас через це є дуже високою.
Для нас любити оточуючих – це також певна ціна. І Христос закликає нас не просто любити оточуючих на 50%. Христос закликає нас готовими бути віддати все, що в нас є, заради того, щоб оточуючі люди також хотіли потрапити до цього Царства Небесного. І тільки такі люди, які будуть готові пожертвувати все, що в них є, весь свій вільний час. Звісно, ми не маємо прямо увесь свій вільний, весь вільний час, який у нас на сон є, да? Тому що тут ефективність нашої жертви зменшується. Нам потрібен відпочинок, але всі сили, які ми можемо ефективно прикласти, ми маємо прикладати. Це є певна жертва, і тільки такі люди, які будуть готові пожертвувати тим, що в них є, будуть готові до Царства Божого. Але щоб готовими бути жертвувати, як ми вже казали раніше, треба розуміти цінність того, заради чого ми жертвуємо. Тому що якщо ми не розуміємо цінності цієї перлини, навіщо вона нам? Чому ми забуваємо цінність цієї перлини? Як думаєте? Чому ми забуваємо цінність перлини? Чому ми забуваємо цінність Царства Небесного? Суєта. Ще чому? Це одна з основних причин, так. Ми забуваємо, ми не нагадуємо собі кожен день, яка ціна заплачена, да, за цю перлину. Тому що, пам'ятайте, ціна формується з тих зусиль, які докладені. Якщо ми забуваємо, які зусилля докладені до нашого спасіння, до нашого Царства Небесного, ми забуваємо цінність. А як собі нагадувати, яка ціна? Це нагадувати собі про Ісуса Христа. Пам'ятаєте, тут приїжджав пастор з Фінляндії, і він розказував, що ми маємо бачити Ісуса, сидячого на троні. Він це казав трошки в іншому контексті. Він це казав в контексті того, що ми не маємо переживати, що щось буде не так. Але ми маємо бачити Ісуса Христа, який сидить на троні, не тільки на троні, а який ще помер за нас на хресті. Ми маємо бачити Ісуса Христа на хресті, щоб пам'ятати цінність Царства Небесного. Щоб бачити Ісуса Христа на хресті, треба кожен день проводити з ними час. Без цього ми ніяк не будемо тримати Його в своїй голові. Цікаво, є інтерв'ю Роджера Мориньє, він був в суспільстві сатанистів. Він буквально був у церкві сатанистів, він бачив жертовник, тобто він був у цьому суспільстві.
Він коли давав інтерв'ю, він розповідав, що... Бачите, загубилася думка. Все, згадав. Він розповідав поради, які ми маємо втілювати в своє життя, щоб не допустити злі сили до нас. Він казав, кожен день, коли ви просинаєтеся, читайте, в кожному Євангелії є сцена розп'яття. Читайте кожен день ось цю сцену, щоб кожен день собі нагадувати, що Ісус Христос зробив для вас. З часом, якщо це буде одне Євангеліє, ви навіть будете на пам'ять прочитувати собі цю сцену, але цю сцену постійно собі потрібно нагадувати, тому що це саме та сцена, яка робить цінним Царство Небесне, заради якого ми хочемо ставати кращими. Христос хоче, щоб ми бачили Його і наслідували Його в тому, щоб ми були готові віддати все заради спасіння інших, заплатити все заради їх вічного життя. Тому що так ми тільки так будемо готові підтримувати цінність Царства Небесного. Христос хоче, щоб ми побачили в кожній людині того, хто потребує Ісуса, тому що Він побачив в кожній людині того, хто потребує Його. Христос не каже, що всі, хто потребують, вони будуть думати, що вони потребують. Тому що коли Христос прийшов помирати, дуже невелика кількість розуміла. Коли Він помирав на хресті, дуже мало, насправді, і учні не розуміли до кінця, що відбувається. Дуже мало людей розуміли, що вони потребують Ісуса Христа і Його смерті, як і зараз. Але вони потребують Ісуса Христа. 2 Коринтян 5:15. А вмер Він за всіх, щоби ті, хто живе, не жили вже для себе самих, а для того, хто за них був умер і воскрес. Христос вмер, щоб ми жили для Нього. Хочу на завершення розповісти ту історію, яку я казав, що розповім спочатку. Цю історію цієї людини, вона була одним з гостей на цьому лідерському саміті. В неї не було прям повноцінного спічу, з неї було інтерв'ю. Це був військовий, цей хлопчина, він на рік старший від мене. Його звати Владислав, можливо, хтось бачив в новинах, Владислав Єщенко. Він незрячий, він втратив зір на війні. Його лице, воно трошки Ізуродоване, як сказати? Спотворене, да. В нього яка історія? Він ще з початку війни одразу пішов сапером розміновувати території. І одного разу він, тобто це було його рішення, батько поруч з ним сидів, сказав, що я знав просто, що він, якщо вирішив, його нічого не зупинить. Цікаво, всі спікери там все переводилося українською мовою, він все казав російською мовою, бо вони сім'я з Донбасу, але ні в кого не було, я гадаю, у всіх адекватних людей не було жодної претензії, що він казав російською мовою, тому що всі бачили, що він віддав. Одного разу вони локалізували міни, вони збирали міни, вони їх збирають в одне місце і потім там їх ліквідують. В тому місці було зібрано більше 80 мін, і він ніс ще одну партію мін туди, і одна міна самоліквідувалася, і це запустило реакцію, що всі міни зірвалися. Одразу він побачив, нічого не побачив, він темряву, да? Темрява перед очима. Як йому сказали, в нього було розірване лице, щось з челюстю було. І він ще встиг покликати на допомогу, але після цього він втратив свідомість і прийшов до себе тільки через 10 днів у Києві вже. Це були жахливі картини, фотографії, як він виглядав, в нього був тут трахеостомічний клапан, тобто лице, і йому видалили очі, тому що очі видавилися взривною волною. Ну, в нього там зараз є певні протези, які трошки імітують, щоб трошки краще виглядати, але він нічого не бачить. І цікаво, що окрім того, що він все розповідав, основне те було, що так мене зачепило. Його запитали, ведучий запитав, а ти не жалкуєш після того, як ти ось втратив так багато, що ти пішов туди? А він сказав, дивіться, там вибухнуло 80 з чимось мін. Це мінімум 80 з чимось ніг, врятованих у інших людей. А може і життів. Мої очі – це дуже маленька ціна за те, що було врятоване. І я думаю, це людина, яка не ходить постійно до церкви. Але ця людина розуміє, що очі – це дуже маленька ціна за те, що він спас здоров'я і життя дуже багатьох людей.
Друзі, словами ми можемо бути часто готові віддати життя, час, змінитися для інших. Але питання в тому, що ми дійсно робимо. Яку ціну ми готові заплатити, щоб допомогти оточуючим? Христос, Він віддав все. Коли в нашому суспільстві всі будуть готові реально віддати все, тоді наше суспільство буде готове до прийняття Ісуса Христа, до миру, до повної незалежності. Тоді всі будуть готові до Царства Небесного і всі будуть готові підтримувати цінність Царства Небесного. Коли ми будемо готові хоча б на частину пожертвувати усім, да, як зробив цей хлопець. Він сказав, ну, очі – це невелика ціна за те, що я врятував стільки людей. Євангеліє, послання до Римлян, 15 розділ, 1-4 вірші. Ми сильні, повинні нести слабості безсилих, а не собі догоджати. Кожен із нас нехай догоджає ближньому на добро для збудування, бо й Христос не собі догоджав, але, як написано, зневаги тих, хто тебе зневажає, упали на мене. А все, що давніше написане, написане нам на науку, щоб терпінням і потіхою з Писання ми мали надію. Друзі, та любов, яку ми можемо проявити до оточуючих, це дуже маленька ціна заради їх спасіння. І все, що ми можемо віддати, це дуже маленька ціна. Тому що ми з вами маємо життя вічне. Давайте пам'ятати, яка ціна заплачена за нас, який подарунок ми маємо і як ми маємо підтримувати цінність цього подарунку. Амінь.